Добрий день, пані та панове!
Добрий день!
Вас вітає Geberit, лідер європейського ринку у сантехнічній сфері.
Плануючи ремонт у ванній кімнаті, часто виникає проблема – недостатньо місця. Розмір багатьох санузлів не такий великий, як хотілося б. Я завжди дбаю про простір, який мене оточує. Тому навіть декілька сантиметрів грають важливу роль в ванній кімнаті.
Я мама трьох дітей, і для мене важливо уникнути появи бактерій та досягти максимальної чистоти у ванній кімнаті.
А як щодо стилю та дизайну? Мені подобаються м'які прямокутні форми.
А мені плавні вигини, закруглені форми. Я схиляюсь до більш класичного дизайну. Чи є оптимальне рішення при підборі унітазу? Як зберегти простір та функціональність і при цьому відповідати потребам чистоти та гігієни?
Так, в нашому відео ми проведемо розпаковку комплекту підвісного унітазу Geberit Modo прямокутної форми і дізнаємося про його особливості.
Наш комплект унітаз та сидіння з кришкою. Він запакований в коробку з багатошарового картону, який гарантує безпечне транспортування. Отже, що ми маємо в коробці? Сидіння для унітазу з кришкою, інструкція для монтажу з набором інструментів, а саме один шестигранний ключ та дві подовжені гайки, підвісний унітаз з монтажним комплектом. Чаша унітазу приклеєна до широкої підставки з картону. Вона дозволяє безпечно перевозити унітаз, а також ставити його на підлогу після розпаковки коробки. Вся кераміка Geberit виготовлена з санітарного фарфору, який має низький поріг водопоглинання, що запобігає небажаним деформаціям з часом.
Давайте розглянемо усі складові і розберемося у їх особливостях. Інструкція з монтажу інтуїтивно зрозуміла, оскільки виконана у вигляді картинок. Варто зауважити, що правильний монтаж є запорукою гарної роботи унітазу, тому просто слідуйте крокам інструкції. Також корисним буде відео про монтаж унітазів, яке ви можете переглянути на офіційному YouTube-каналі компанії Geberit. Посилання в описі до цього відео. Глибина 52 см, ширина 35,5 см, висота унітазу 38 см. Скорочений розмір чаші зекономить простір в ванній кімнаті. Особливістю є приховані кріплення типу Easy Fast Fix. Що вони нам дають? По-перше, швидкий та легкий монтаж. По-друге, завдяки прихованим кріпленням зовнішня поверхня унітазу має естетичний вигляд і мити її помітно простіше.
Для фіксації шпильок використовують дві подовжені гайки, а для фіксації унітазу шестигранник, які йдуть у комплекті.
Важливою особливістю унітазів Geberit є технологія Rimfree, яка вирішує проблему мікробів та бруду під обідком. Немає обідка – немає проблем. Унітаз без обідка легко чистити, достатньо просто протерти ганчірку.
Для ефективного великого змиву вистачить всього 6 літрів або 3 літри для малого змиву. Це дозволяє заощаджувати воду, дбаючи про свій бюджет і навколишнє середовище. Важливим елементом є розподілювач потоків води. Він запобігає розбризкуванню води при змиві та забезпечує ефективне омивання чаші унітазу.
Сидіння виготовлено з дюропласту з антибактеріальним покриттям, що перешкоджає виникненню бактерій.
Воно елегантне та тонке. Його форма відповідає формі чаші, а колір – кольору кераміки. Механізм Soft Close гарантує повільне і тихе опускання кришки та сидіння. Можете бути впевненими, що вашій дитині не вдарить сидінням по пальцям.
Кріплення Quick Release дозволяє легко встановити та знімати сидіння, наприклад, під час прибирання.
Для фіксації використовують металеві кріплення, вони довговічні та надійні. Звісно ж, для монтажу підвісного унітазу потрібно додатково придбати інсталяцію, наприклад, Geberit Duofix. По інсталяціям ми знімали окремі відео, які ви можете знайти на нашому YouTube каналі.
Що ж, підсумуємо, якщо ви шукаєте унітаз компактних розмірів з якісними комплектуючими від надійного бренду, обирайте унітаз Geberit Modo.
Швейцарська компанія Geberit надає 10 років гарантії на унітази і 2 роки на сидіння для них. Тому дуже важливо робити покупки в магазинах, котрі надають гарантійний талон або чек.
Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!
Більше інформації можна знайти на офіційному сайті geberit.ua. До побачення!